Слів, які були сказані лідерами опозиції, значить, на Майдані було сьогодні проголошено створення народного об'єднання під назвою «Майдан». Сталося те, що, можливо, боїться влада, але про те, про що ми говорили, що оце громадянський рух і той самий рух, який ми з вами започаткували в нас, і на платформі якого ми зараз тут збираємося, незалежно від того, хто до якої партії відноситься. Сьогодні сталося саме це. Було сказано, що незалежно від того, в якій ти партії, але якщо ти розділяєш оце, що ми кажемо слово Майдан, а воно розділяє в себе все, і Європу, і справедливість, і протиолігархізм, і соціальну нерівність, воно включає в себе все, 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 що ми говоримо, щоб того в нас не було, і все це іменується в слові Майдан. Так от, сьогодні було проголошено це створення цього народного об'єднання Майдану, і було проголошено, значить, такі пункти, значить, дій цього об'єднання, значить, створення, вибори нового парламенту і уряду. Друге, значить, створення нової української конституції. Третє, значить, і ввести план змін. Конкретні вимоги будуть такі, як нова судова система в Україні, заміна суддів, так, заміна суддів, які вже себе скомпрометували, так, і закон про судову систему в Україні. Тобто відновлення судової гілки влади як такової. Далі, новий закон про прокуратуру. Слідуюче, новий закон і новий набір, так як це зробив в свій час Саакашвілі, новий закон і новий набір в міліцію. Крім того, міліція буде, так як говориться тут, підзвітна територіальній громаді. Підзвітна територіальній громаді. Я вже не кажу про те, що коли будуть зміни, то буде, найперше буде, говориться про повністю зміну законодавства про місцеве самоврядування. Не буде призначатися ніхто вже тепер. Все буде вибиратися, і так як в Європі це робиться, все залишається на місці і вирішується все на місці громадою, і дещо дається там, звичайно, але в невеликій кількості нагору. Тобто зникає можливість тої самої кормушки, за яку так сильно опираються наші можновладці, і ніяк, ну ніяк не хочуть прийняти європейські закони. Ну ніяк. <clears throat> Четверте. Було сказано, що цей Майдан, наш Майдан буде говорити про те, що нам потрібні, і буде робити, працювати над тим, що нам потрібні робочі місця, достойні заробітні плати, введення нових технологій. До речі, от економічне питання, про яке мало говорять, дивіться, олігархи наші зростають як на дрожжах.
На чому вони зростають? Не тому, що вони зростають, що вони вводять нові європейські технології, їм це не потрібно. Вони зростають для того, що заторможена, заморожена у вічній мерзлоті заробітна плата людей, які працюють і до цього часу їх держать на тій нещасній тисячі. От чому зростають олігархи. А обладнання застаріле і продукція вже не конкурентна. Хіба що тільки в Росію йде. А їхні статки ростуть, тому що тисячна, як поставили цю тисячу, так і хочуть її довести нас цією тисячою ще багато років. Значить, в цьому плані дій будуть нові фахівці будуть розробляти оці технології і так далі. І говорилося, що наші олігархи ну ніяк не вводять ці технології, тому їм дійсно зараз, якби виходить, вигідно не в Європу йти, щоб вводити, а на це треба витрачати, вибачте, гроші. Якщо американський мільярдер це розуміє, можливо, і вкладає в технологію щось, то наші не спішать це зробити, накопичують гроші. Це феодалізм. Далі, і знову ж таки новий податковий кодекс потрібен. П'ятий пункт. П'ятий пункт цього плану – це потрібна єдність. Єдність опозиційних сил. Було проголошено, що, так як говорили, опозиція хоче, рветься до влади. Нічого не буде, кажуть скептики. Опозиція, якщо і дорветься до влади, буде так, як було. Сьогодні було проголошено конкретно, що ми хочемо перемогти на виборах, але не задля того, щоб прийти до влади. Ми хочемо перемогти на виборах, щоб змінити нашу країну. Ще раз було сказано, що всі політв'язні повинні бути звільнені. І знову ж таки збираються підписи в черговий раз до Конгресу Сполучених Штатів. І було ще раз сказано, нагадано, що у нас політв'язень номер один – це Юлія Тимошенко, сидить у в'язниці. Координатор національного спротиву Олександр Турчинов говорив про те, що йдеться про створення, знову ж таки підтвердив, що йдеться про створення Євразійського економічного союзу ЄС. ЄС. Це вже я сказав, що ЄС. То я так і побачив, що це ЄС. Було сказано дуже цікава фраза, що Майдан – це територія вільна від Януковича. Я скажу, що дійсно кожен Майдан, і наш, в тому числі Євромайдан, ми проголошуємо, що це територія вільна від Януковича. Так?
І від корумпованої влади також. Було сказано, що Україна, треба, щоб вся Україна стала Майданом. Щоб цю владу змести, треба, щоб вся Україна стала Майданом. І наш шлях мирний. Ми надіємося на те, що силового розгону не буде, тому що дійсно світ відвернеться від цієї влади, цієї держави. Тому що було сказано конкретно, допоки Янукович не примінить силу, все буде вирішуватися якби всередині країни. Як тільки він застосує силу, будуть інші якісь, можливо, впливи ззовні. Так от, значить, я хотів би зачитати, значить, уже що сказано було в кінці. І Турчинов це оголосив. Значить, рішення сьогоднішнього віче проголошено заснувати Народне об'єднання «Майдан». І це було прийнято одноголосно. Було зачитано Раду Майдану. Я тільки зачитаю кілька прізвищ, таких, які більш такі, що ми знаємо їх. Там було більше, що яких менше знані, але от я прочитаю: Тарас Бойків, Олексій, Андрій Іллєнко, Кириленко, Руслана Лижичко, Петро Порошенко, Юрій Луценко, Олексій Гарань, Сергій Соболєв, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Борис Тарасюк, це Олег Тягнибок, Руфат Чубаров, Арсеній Яценюк і Віталій Кличко.
Там Положинський ще був.
Я назвав лише прізвища тих людей, які більш-менш відомі.
Очолить Квіт, ректор Києво-Могилянської.
Так, і співголовами, значить, такі вибрали комітет. Комітет. Головою цього комітету, так, якщо я не помиляюсь, обраний цей Квіта. Голова?
Ректор Києво-Могилянської.
Ректор Києво-Могилянської академії Квіта. Далі в цей комітет війшла Руслана Кличко, Луценко, Юлія Тимошенко, Олег Тягнибок і Андрій Яценюк. Ну, це такі основні відомості на даний момент.